Дивлюся в дзеркало, чи немає там велика, і зміщуюсь в крайнє праве положення і поступаюсь тим, хто зліва. Затягую на пішоходочку, у мене тут другорядна. Відкрив собі огляд, нікого немає по правій смузі, глянув, щоб справа не було людей, і виходжу. Ось тут от можна включити правий показчик, затягнути подалі за забор, під'їхати трошки ближче до бордюру, але просто щоб ми були не в центрі. Ось я трішечки під'їжджаю, ось я від'їжджаю, пригальмував, з правим показчиком зупинився, ну як на автоматі. Паркінг, ручник, показчик вимкнув, все, я готовий. Далі продовжуємо рух. Вімкнув показчик лівий, драйв, ліве дзеркало. Я поїхав, показчик вимкнув. Далі дивлюсь, що в мене перешкода. Включаю лівий показчик і, контролюючи дзеркало, плавненько перелаштовуюсь. Далі команда звучить ліворуч на Пражську на перехресті. Тоді залишаюсь в лівій смузі. Тут обережно трамвай, знак з правої сторони, посадковий майданчик від трамваю до знаку. Тобто тут треба зупинятися, коли трамвай зупиниться. Плавненько собі зупиняюся і чекаю. Я раджу включати показчик тут лівий за пішоходкою, тому що тут юридично два перехрестя. Перше Алматинська Гродненська, друге Алматинська Пражська. Хоча схема перехрестя взагалі намальована одна. Тому ми чекаємо світлофору і погнали. Я зазвичай вмикаю за пішохідним ось тут. Тут раніше розрив був, оце не розрив. А ось тут в повороті вже намальовані розривчики. Первим ділом трамвай, його немає, заїжджаю на перший трамвайні. Другим ділом правий трамвай, його немає, заїжджаю на другий. Справа машинки ще стояли, я собі заїжджаю і, контролюючи все, далі праворуч. Відразу клацнув правий, проконтролював, чи пішоходів немає, і через праве дзеркало зміщуюсь, бо тут дві смуги. Ось я зміщуюсь і прилаштовуюсь. Далі пішоход стоїть, справа нікого немає, і відразу лівий вмикаю, бо у нас відразу буде розворот. Тримаюсь якомога лівіше, крайнє ліве положення. Підтягуюсь до оцих машинок і стою, чекаю. Стою, чекаю. Зустрічка і перешкода справа, це рівнозначне перехрестя. До воріт дотягнув, зустрічки немає. І все рівно видивляюсь, видивляюсь. І тут в мертву зону дзеркала бажано попірнати. І лівий показчик дублюю раз. Ну, мені тут ніфіга не видно, ну благо, що у Тесли є камери. Так, справа ніфіга, дзеркало ще не поміняв на європейське. Далі з лівим показчиком я тут і продовжую рух, пішоходи раз. А лівих контролюю, а правих пропускаю. Це перешкода справа, це рівнозначне перехрестя. І Повернув. Далі я буду їхати пряменько. Обмежена оглядовість пішохідного. Що там, до речі, пішоходів немає? Не бачить вона? Бачите, вона тут можна малювати. Цілюся рівненько, немов би в стовп, на якому світлофор. Під'їжджаю максимально близько до лівої смуги. Тут можна почекати, ті ще стоять. Нова пошта без показчика, з показчиком. Добре. Ну і в принципі я собі встигаю проїхати, але зроблю це в два етапи. Перший етап — це на трамвайній колії, далі почекаю цього товариша і далі з'їду, контролюючи, щоб справа там нікому не заважати. Далі у нас тут проблемка, я їх об'їду, маю право через суцільну лінію. Далі в нас зелененький, далі <clears throat> перелаштовуюсь, бо у нас тут об'їзд перешкоди. І залишаюсь в лівій смузі, бо вправо недоречно. Тут біля діли можна паркуватись, біля бані можна паркуватись, а далі там можна паркуватися після двадцятки і тому подібне. Пішохідний. Контролюємо. Якщо нікого немає, подивляємося по сторонам, продовжуємо рух. А тут зупинка трамвайна, не провтичте трамвай. А далі перешкода там є, там ще ремонт і ще не доремонтували. Тож тоді лівий показчик, контролюю ліве дзеркало, щоб не було трамваю і автомобілів по трамвайним коліям. Заїжджаю таким чином на трамвай, вмикаю правий показчик, контролюю праве дзеркало, щоб там велики не проскочили. Дивитись дзеркала треба від 3 до 5 разів. Одного разу замало. Далі, зелененький, зворотнього відліку ніде немає. Якщо замиготить, я навіть підгазну. <clears throat> Далі, наша ціль права смуга, тож правий показчик. А праве дзеркало відразу я подивляюсь і зайду напроти прилеглої, щоб не вести ні в кого в оману. І ось тут ось плавненько я можу вимикати показчик. Далі, зліва справа людішок немає, проїжджаю далі. Далі, трамвай попутнього немає. І справа теж трамваю немає. Плавненько проїжджаю трамвайні колії. Далі ми рухаємося. Причому досвідчений водій вже б давним-давно випередив цей автобус. Але ви ж на іспиті, і ви учень. І ми взагалі там їдемо 30-35 до 40, 45 край. Ось тут зелененький цей світлофор працює по кнопці. Якщо тиснуть кнопку, все, він миттєво пригальмує. Далі в мене 40 і 20. Я роблю 20 і кочусь спокійно, але не зупиняюсь і не підгазовую. Я хочу, щоб маршрутка поїхала. Я не хочу її випереджати і робити лишні маневри. Я продовжую їхати і дивлюсь, лівий показчик вона в ідеалі повинна вімкнути. Вона не вімкнула, поїхала на правому, але яка різниця? Мені підходить, в мене там до 20. Двадцятка діє до першого перехрестя. Ось воно, ось вам знак пріоритету, ось вам перехрестя, а ось навіть друге. Але тут лежачий, на лежачому взагалі 10. Тож, На десяточки чик, чик і відразу пішоходів. Дивіться, от її на іспиті вже бажано пропустити, але зсередини трамвайних колій зліва і за метр від бордюру справа. Це вам буде за помилку. Але ж нам не важко її пропустити. Добре, далі продовжуємо рух і рухаємося собі просто по правій смузі. До речі, тут можна було паркуватися, ось тут прилегло. А за прилеглою теж можна паркуватися. Два корпуси автомобілів зробили, це вже буде 10 метрів. Далі на перехресті ми будемо рухатися праворуч, тож вмикаю показчик. У нас другорядна, поступаємося тим, хто зліва, особлива увага при правому повороті. Пішоходам і траєкторії, особливо правим пішоходам. А зараз гляну велик, велика немає. Дуже-дуже-дуже добре. Зліва наступних пішоходів немає.